Привіт, дорогоцінні! А чи маєте ви бажання примиритися з Господом? Чи маєте ви бажання прийняти Господа у своє серце і прийти до покаяння, щоб покаятися перед Господом за свої всі гріхи і бути спасенним? Якщо так, тоді ця молитва для тебе. Повторюй її за мною. Отець той, хто на небі, прости мене за мої гріхи і невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я зрікаюся всіх проклять і хвороб у моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Господь неба і землі і єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отець, в ім'я Сина Твого, дай мені Твоє батьківське заступництво і благословення. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати волю Твою. Прийму Святого Духа, буду розуміти та виконувати Боже Слово і жити в Твоїй істині, любові та силі. Амінь.